Ворог атакував ще один будинок у Луцьку. Серйозних пошкоджень зазнав двоповерховий будинок на одній із вулиць міста. Мешканці налякані, діляться з нами своїми емоціями.
В той момент думаєш, як вижити. <laughs> Емоції вже зараз.
Да, зараз.
Ну.
Сусіди розповіли, що напередодні удару разом вийшли на вулицю. Це і врятувало їх. Тепер на місці колишнього будинку залишились тільки руїни. У них знищено все.
Нічого немає, все пови, все.
Нічого, все пови, повибиване вікна.
Ми тільки достроїли, воно все звалило, там ні вікон, ні, ні дверей, нічого немає. В хаті не знаю, бо не пустили нас навіть тут.
Тоже гараж, машина, правда, слава Богу, вціліла. Вікна, вікна, всі вікна, двері вхідні, все повибивало.
У нас і плита впала, кажуть, потолки, все попадало.
Як повідомили самі мешканці, дехто з них отримав серйозні поранення. Їх госпіталізували до лікарні.
А можливо, знаєте, є хтось постраждалий от серед людей, які знаходились в будинках?
Ну, ніби постраждалих, як таких немає, одна жіночка там сімдесят третього будинку, то вона була вся закровавлена, швидка її забрала. І ще там один хлопець, теж шукали його десь під завалами. Що нам далі робити? Де ми маємо ночувати? Ні криші, нічого, ні вікін, ні машин, нічого.
Після удару на місці почали працювати різні служби. Людей евакуювали з пошкодженого будинку.